Слава Україні! Всім доброго здоров'я! А тут у мене є карти, бачите, як духи. Такі цікаві карти, котрі показують то, чого не видко. І я хочу подивитися, нам не видко, що там у Дадоні, що там у ворога. Якась іде у них сварка, битва за гроші, бачите? Це Knight чи лицар Пентакльовий. А давайте будемо дивитися, що в них там в Дадонії є, що в них там трапилося за останній час. Це карта імператриці. Ну, ми знаємо, що вони інсценували тої Дугіної вибух, але ми знаємо, що вона втекла. Якщо хтось дивився, то що вона там лежала, то це була кукла лежала така, так, doll. І ми знаємо, що вона втекла, це було це таке. Таке в них є, така брехня звідти йде за останній час. А це король Пентакльовий, ну там за гроші вони готові одне одного нищити за гроші, це ми знаємо, що скажуть карти. Четвірка кубкова показує, що, знаєте, це як минуле. От бачите, як минуле. Вони ще не знають, що їх уже нема. Їх уже нема. Бачите, минуле, там дерево, там земля, ну самі знаєте, що показує. Вони ще цього не знають. Такий сюрреалізм цікавий, вони ще не знають, що їх уже нема. А тут туз кубковий говорить, що вони щось там, о, як вода, бачите, вода тече. Вони щось там ще поки, знаєте, лапками своїми щось рухають, але ж вже немає в них ніякої там, ніякої дії, на яку треба було б звертати уваги, розумієте? Ніякої дії і уваги ми всі з вами разом не звертаємо на то. Що ще покажуть карти? Такі цікаві карти. Тут карта зосталася перевернута. Лицар Пентакльовий знову вийшов, бачите? Шукають гроші, шукають собі союзників скрізь, там Венесуела, хто в них, Еритрея, щось таке шукають. Перевернули правду на кривду, кривду на правду. <laughs> Бо цей Дадон виступав, що треба, щоб була демократія скрізь. О, то приїхали. Хай Бог милує його демократія. Він геть не розуміє, що таке демократія. Ну, ото шукають гроші.
Подарували зброю бідним країнам Африці, і ці бідні люди вже як їм щось винні, і вони вже до них приїхали на те. Бачили там зброю в них, дякували їм за ту зброю, яку вони їм подарували. Він купує, продовжує купувати всіх, бо він ж тиран і диктатор. Так що ми знаємо. І ця карта, вона додаткова в цій колоді, дуже цікава колода. Вона показує, бачите, написано The Orchard, чи сад, а людей нема, бачите? Нікого нема. І знак питання. Оцей знак питання багато що коштує, багато що показує. Показує, що їх вже немає. Немає. Вони не знають це чого. І вони почали з того, що cancelled, чи відмінили самі себе своїми вчинками, своїми злочинами, війною в Україні. Вони себе відмінили. Потім зробили цю завісу самі з середини. І зовнішні всі країни сказали, ну ми не хочемо, щоб вони до нас їхали. І вже йде те, що їм вже не дають цих шенгенських віз, бо ну, хочуть від них захиститися. Бо віза, в'їзд в будь-яку країну – це привілегія, це не права. Вони кричать, прав не можна такого робити, це міжнародні права наші їхати куди хочемо. Вони взагалі цього не знають, вони не знають нічого. Вони геть не знають, більша частина них, що коїться в світі, що війна в Україні, яку вони ведуть, кривава війна, нічого не знають. Page of Wands. Це паж, це, знаєте, такий безшабашний молодий, що не знає, куди йде. І Wands – це жезли, і він не знає, куди йде, куди його несе. Куди несе ту Дадонію. Несе, вже там, бачите, немає там, їх вже немає. Бачите, як кудись він летить. Летить кудись, десятка мечова. І земля, і небо перевернулося, і летить він вже в бездну цю. Бездонну, так, від того слова летить. І немає рятунка, немає вже ніякого порятунка немає, бо летять вони вже давно летять своїми вчинками. Вони кажуть, нас не люблять. За вчинки люблять чи не люблять, а не просто так. Вони геть цього не знають. Шістка пентаклюва, а діти бідні, бідні там діти. Вони вже, знаєте, в них та шоколадка, так? Як вона називається? Альошка. Ви бачили ту шоколадку? Там дитинка така, маленький хлопчик, мабуть, рочки 3 намальований, і він в танкова, в нього це обмундирування. Він як військовий виглядає. Ну, вже діти будуть у них жити в військовій країні, як Північна Корея.
Корея, Північна Корея, і так буде. Десь між Сірією і Північною Кореєю це вже їх чекає. Бідні діти. Бідні діти, їм вийшло народитися на землі, на якої така ганьба, такий гріх великий, і що ті діти будуть гратися в пульки і в пістолети. Ну, отак, отак, бідні діти. Але ж, ну що робити? Що робити? Наших дітей їм не було шкода, так? Не було шкода наших дітей, ну так і у них буде. Вже забрали, пан Зеленський сказав, щось там 200 тисяч наших дітей тут, де в Московії. Ну, ми не знаємо число, але ж це жахливо, який геноцид іде українському народу. Мене що вражає, що поки ще спільноцтво світу нічого не робило. Ну, мабуть, це буде зроблено з часом, вони такі всі повільні. А тут туз чашовий, і показує, як, бачите, як вода біжить. І ото немає нікого, тільки ото листя падає, вода біжить. І знаєте, як після Чорнобиля, отак у них. Нема нічого. Нічого. Страшно, дуже страшно. Страшно за те, що вони досі ще не зрозуміли, що єдине, що вони можуть для себе зробити, це вивести всіх тих військових злочинців з території України і повернути всю територію нашу нам. Вони не зрозуміють, мабуть, ніколи. Це дев'ятка мечова, бачите, як ця природа з'їдає, кого ця природа з'їдає. Ну, ви самі розумієте це все. Але вони не бачать вони правди і, мабуть, ніколи її вже не побачать. Тут дуже жезловий, я говорила, я <laughs> зробила вчора ефір на моєму каналі, там, де чистка йде і захист, там, де я з янголами спілкуюся. Зробила ефір на одну годину і ще й більше. І говорила їм, що тепер вивести треба війська, говорила їм про цю всю ганьбу, говорила, розказувала. Прийшли, знайшло 1000 людей. Понад, мабуть, половину з них були ці зомбі. От, і таке писали, що, знаєте, в мене серце боліло, я як закінчила, то мені погано було. І я на який раз ще собі сказала, що з ними там немає кому все це поясняти, бо до них ніколи не дойде, ніколи. Тут туз жезловий говорить, що, бачите, тут якась така тотем, який стоїть, пуста земля, пусті гори, зірки дивляться, а де люди? Ну, їх вже нема, вони самі себе відмінили, як скрізь у світі, так і самі для себе. Своїми діями. Ото, знаєте, це всім такі тут є Lesson, як сказати lesson? Урок, мабуть, що так можуть самі себе отмінити, бачите? Тримаємося разом, все буде Україна, буде все гаразд і до побачення.